Добрий день, діти! Сьогодні ми на уроці продовжуємо вивчати пісню «Веселі нотки». І спочатку давайте повторимо перший та другий куплети. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Молодці. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють. В парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І приспів. Сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А зараз співаємо, а я буду грати. Поспішають на роботу кожен день веселі нотки, у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. А зараз повторимо третій куплет. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали. Нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Співаємо. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Отак ми з вами і будемо вивчати цю чудову дитячу пісню «Веселі нотки».